Зупинити безкінечний потік справ і дозволити собі відпочинок змушує літо. Сезон відпусток, час насолоди і пора емоцій. П'ятий рік поспіль про враження та безпеку українських відпочивальників дбає туристична компанія «Crocus-tour». З червня вона гостинно відкрила двері і у Тернополі.
Доброго дня! Доброго дня! Вітаю вас у компанії «Crocus-tour».
«Crocus-tour» піклується про своїх клієнтів від першого візиту до завершення відпочинку. Підібрати тур, відкрити візу, забронювати номер у готелі, замовити авіаквиток у будь-яку точку світу. Пляжний відпочинок, екскурсійна подорож, святковий, гірськолижний чи шопінг-тури, ділова поїздка чи сімейний відпочинок. Вам працівники турфірми залишать лише приємні клопоти, яке парео одягнути на пляж, чи яку екскурсію відвідати першою, чому надати перевагу – лижам чи сноуборду.
Працівники туристичної фірми «Crocus-tour» допоможуть вам організувати відпочинок у будь-якій країні світу. Крім відомих, але звичних курортів Болгарії, Туреччини, Єгипту, ми можемо запропонувати вам відпочинок у таємничому Тунісі, Шрі-Ланці та на мальовничих островах Мальдів, а також навчитися танцювати фламенко у гарячій Іспанії та пристрасне танго у Аргентині.
Відпочинок у зручний час і відповідно до побажань та можливостей. Відпускаючи сумніви і довіряючись фахівцям, ви побачите світ у всьому його розмаїтті. З собою ж привезете частинку закордону у сувенірах та фото і впевненість на майбутнє про ваш відпочинок є кому подбати.
Туристична компанія «Crocus-tour» напряму співпрацює із готелями, авіакомпаніями, візовими центрами, із провідними туристичними операторами України та зарубіжних країн. А крім того, у нас діє система знижок для кожного клієнта.
Завітайте у «Crocus-tour» за адресою: Тернопіль, вулиця Замкова, 14, офіс 241, ліве крило готелю «Тернопіль».